Коли з'явилась SOSka, перше питання було, SOSka, галерея SOSka, угруповання SOSka. Перше питання було, напевно, в голові, а що так можна було? От воно дійсно таке відчуття було, бо раптом ніби зруйнувалася та система, яка була до того. Там галерейна, що треба шукати, домовлятися про виставкові зали, про щось. А хопа, і ось вона галерея. В закинутому приміщенні, не підготовленому ніяк, не ремонтованому, але при тому там жило мистецтво. І важливість цього було, звичайно, молодіжні виставки відбувалися, квартирники, щось там десь, якісь ініціативи відбувалися. Але це не збирало настільки арт-тусовку масштабно в той момент. А тут приходила вся арт-тусовка, всі приходили в ці от дворики, проходили серед темряви, там навіть не світлого ліхтаря не було. Але всі проходили, знали, куди йти. І при тому приходили і всі місцеві харківські ЗМІ. Тобто ось в це напівзруйноване приміщення, яке буквально нагадувало бомжатник якийсь, так? Але туди приходило все місцеве ЗМІ і знімало всі ці події, і показувала вже тут в той самий вечір або наступного дня вже показувала на місцевому телебаченню. І вся публіка, тусовка, галеристи, художники, мистецтвознавці, всі приходили на ці події. І дійсно питання було, а дійсно можна було не чекати чогось, а просто робити свою справу. І це показала якраз SOSka. І це була певна революція. Вона була до того. До того були попередні покоління, які таким самим практиками займалися. Але нібито ось на початку 2000-х нібито про це забули. І SOSka заново відкрила цей досвід і таку практику. І в тому була їх революція така.
Яку? Яку практику?
Практику експонування, презентації проєктів поза інституціями, практику демонстрації мистецтва ось в такому лабораторному експериментальному стані. Не коли ти завершив цілісно там проєкт, вилізав з рівнів, а ось є, відбувається, є якісь нові роботи, і ти їх показуєш одразу публіці. Практику ось того незалежного мистецтва, вільного, молодіжного, провокативного, якою і була, є SOSka. Та перший склад соски, це якраз Бела Лагачова, Аня Кривінцова, Коля Рідний, там ще сестри Полященка з ними виставлялися. Але от Ані і Коля, ми з ними вчилися в паралельних класах в художньому ліцеї, і вони завжди були такими новаторами, експериментаторами, завжди були В них завжди був цей провокативний стрижень, яким, власне, і характерна сама група «SOSka», яка проявляється в ньому. Ця інформація про відкриття такої галереї, вона поширювалась дуже швидко. Тобто дуже швидко в цьому осередку всі знали, де вона знаходиться, а це ж поруч з скульптурними майстернями. І всі легко знаходили, легко збиралися, купа людей. З часом там зібралося вже свій окремий осередок, бо група «SOSka», вона почала об'єднувати навколо себе свою публіку, свою молодіжну аудиторію, яким було цікаво саме ось таке альтернативне мистецтво, радикальне, гостре мистецтво. І важливо, що одночасно SOSka стала привозити гостей з інших міст. З Херсону, з Києва, стали привозити з інших міст, і це були і покази, і розмови, якісь це не тільки виставки. І дійсно це формувало свій осередок, це сформувало групу людей, яким близькі ті ідеї. І тому от важливо, чому в історії мистецтв часто з'являються якісь угруповання, якісь художники, вони можуть бути яскравими постатями, але щось ми вичленяємо і запам'ятаємо для історії мистецтв саме тоді, коли формується, коли це впливає на якісь коло, мистецьке коло. І група «SOSka» однозначно була ось таким явищем, яке впливало і формувало коло своїх однодумців. І якраз завдяки різній програмі і можливості отримувати новий досвід і нову інформацію. Власне, з цим і характерна була і є група «SOSka». Цікаво, знаєш, був ювілей Боба Михайлова, а взагалі ж група «SOSka», вона напряму багато зв'язків свідомо вибудовувала саме з Харківською школою фотографії, вони відносяться до Харківської школи фотографії наразі. І коли був ювілей Боба Михайлова, був такий міні-одноденний фестиваль. Його організовували спілка фотографів і Авдієнка, його керівник. І було низка локацій по всьому місту, де були невеличкі вкрапління, невеликі виставки. Вони були присвячені ці події, але були без не самі твори Боба Михайлова, а присвята. Це були твори молодих митців, немолодих митців, але це присвята такому одноденному фестивалю. В тому числі, звичайно ж, одна із локацій була галерея «SOSka». І Боб Михайлов сам визначав, він перед тим пройшов всі локації, і там, де йому хотілося, йому було цікаво, там він розмістив свою фотографію, свої фотографії з серії «Я не я».
В тому числі, безумовно, він обрав і галерею SOSka, і там так само його вкрапління, вся його робота була доволі велика робота з цієї серії. І от важливо, що ця локація завжди була такою неформального спілкування. Ось тут ти бачиш представників Харківської школи фотографії, отут молодь, і це якийсь діалог поколінь, який відбувався. І вони одразу стикаються, бо практика такого простору, неформального, неінституціонального, сама практика такого простору, вона була характерна для минулого покоління художників, вони подібні простори робили. І ось зараз нове покоління. І ось ця зв'язка, вона одразу відчувалася. І в тому діалозі, зустрічаючись в цьому одному просторі, в цьому тому діалозі, і відбувалася передача оцього досвіду далі, вперед. Власне, таким чином і сама Харківська школа фотографії, вона і існує від покоління з покоління, і група SOSka, і галерея SOSka як простір якраз ілюструвала цей досвід комунікації поколінь з якоюсь своєю внутрішньою ідеєю і енергією. Ну і в цілому сама група SOSka, ось ця її енергія, сила така проривна, провокативність, готовність до колаборації, комунікації з іншими молодими авторами. Це такий от шлях, який вплинув і на те мистецтво, молоде мистецтво, яке ми бачимо сьогодні в Харкові. Ось ця зв'язка, вона відчувається, бо потім, після того, як вже не було галереї SOSka, потім цієї ж команди людей народилися виставки «Квартирники», які теж беруть ідею від тих культурних сквотів та там кінця 80-х, 90-х, і от вони знову перероджуються вже після того, як не було самої галереї SOSka. І це от продовження такого альтернативного експонування і комунікації, вона і має продовження до сьогодні.